Тап, хере. Тап. Там було погане слово хера. Шут. Понятно. Окей. Во. Тут появилось нове. Треба строить яхту. Ми сьогодні будемо строить оце ось тут. У мене гра больна. Давайте оцю заспавнимо. Така, підійти, я вже откуда знаю. Яка? І ми <clears throat> ну, на прошлом тижні ми должны вже ото було той раз це построить. Но я вирішила це оставити. Тут уже у челика воно построєно. Щас Wi-Fi залагає. Нет. Понятно. Так, купляємо тут. Понятно, нічого не купляємо. Світло. Ё-моё. Це що? Кустики, світло. Це що, рибалка буде? Welcome to <laughs> Сільвана пісяла і вхезялася, бо вона пушистик і какашка мелка. About inside out. You can. Easy peasy kissy. Добрий день вам, добрий день. Баран в музики фантазії. Вгили тебе, щоб ти нахезяв повні штани. То мені прямо щас хезять. Ну, хоч хезій, хоч не. Ого. І в балкон.
І не прийшлось вже це все робити. Бо як спуститься обора, от так. Бебо. Я хочу именно купить в перший раз. Ладно, ми отим в кінці відосу займемося, а тепер давайте будемо хатою займатися. Да. Мгм. Тебе сюди уберемо. О, все. Ми отой фігньою потім займемося. А тепер ти пішли. <laughs> Ви вже знаєте. До мухи. Погано ж воно. А чого вона не розуміє, що я не? Я чую, так муха мукає. О, сральник. Вау. Це сральник. Дьонь. Дзьор. Дзюба. Дзюба. Де? Я случайно. Це що? Це ж кров тече. Нормально. Ну ладно. Пішов отсюда. Тут таке недорогеньке. Стоять. Здрасте. А у вас тут стареньке, можна? Так, о боже. Де я? Хто я? Ти що, сказилася? Я чисто запригнув і отпригнув. З першим етажом ми покончили, тільки отам воно. Тепер давайте оце потроїм. Да, потроїм. О боже. Ліфточок на двох точок. Ну, в принципі, тут куча роботи. Тут, значить, ставимо стіну. Тут ставимо двері. І тут Тоже ще одну стіну. Тут вау. Тут коврик. І все. Я думав, що щось полезне. Ну, в мене, в принципі, таке саме. Ну, таке саме. Ну, почти таке саме. Це що? О! Прикол. Ну як можна до такого додуматися? Поставить бігти і тицять комп'ютер. Понятно. Як можна до цього додуматися? Стіна. О, вау, яка красива стіна. Прям всю хату мені перекриває. О, це, походу, буде балкон виглядати моя. Це що? А, ну да, це балкон. І ще один. В отій хаті куча дверей, куча вікон, а тут куча балконів. Стіна. Ну, я про цю картину і не говорив, даже і не купляв. Це що? Floor. Пол. А де пол то? Не пойму. Освещение лучше куплю. О, о, о. Вау, прикольно. Я б тут остався жить. Так, кровать. О, ух ты. Вікно. О, ну, додуматься можна. Тикать в ноутбук і заглядати чуть-чуть у вікно. Ще одне вікно на мені не хватає. Це що? Стіна. Стіна. Ё-моё. Це що таке? Ладно, потім за цим розберемося. Ой. У, баба. <laughs> Добрий день. Добрий день. Добрий день. Що ви хочете? Я на лікарняному. <coughs> А ви. Доступ. Значить, роботника люди уїхали погулять. Ага, ладно. Це ж моя хата, я її должен строить. Куди треба йти? А, сюди. Так. Це що?
І що це? Понятно, зря тільки гроші потратив. Це що? Ще один сральник? Ні. Це не сральник. А, це як воно називається? Для одежі. Це для одежі, щоб одежу тут ложити. Вікно. І ще один сральник. Ну клас, прям де вікно. Ну. Що це таке? О, прикольно. Це що? Цвіточок. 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 Це що? Вау. Це що? <clears throat> О, камін. ТВ? О, прикольно. Понятно, фігню. І ще один пуфік. А, це стілець. Стілець. Стрілець. <laughs> Стіле. Стіль. Стілець. Наконец-то. І 7 років не пройшло. Стой. Стой, стой. Стой. Тут тебе двері купить, а тут ще один туалет. Построй. Ё-моё. Ё-моё. Це баня? А це. О! Треба голівку помить, а то свербить. Да ладно, я пошутив. Ну клас. Там воно я буду тут хезять. І мужик заглядає. А куди мужик пропав? Понятно. Мужик кудись пропав. Врубіть світ. Світ врубіть. Пішли бабло наше любиме забирати. І строїть. Дирт, яка. Гляньте, яка вже хата. Щас дострою другий этаж, а вже в шостій чи в якійсь там частині вже буду строїти оте місце. Я вам обіцяв ці, ну, поміняю, бо все-таки, що це відео про постройки буде дуже рідко виходить.
Бо мені ж треба все таке ж. От мій серіал закончить. Він вже на фінішній прямій. Я знаєте що? Я вам сказав, ну, дуже давно, що в космічній битві буде. Ну, в космічній битві і битва Астро, ну я ще вам таке не говорив. Буде 5 частин. І буде ще одна дополнительна частина. В смысле? Буде ще одна дополнительна частина, шостий сезон, і там буде всього дві частини. Дві. О, прикол! Це як вони називаються? Щоб заглядати. <laughs> Заглядати. Собаці в гузно. Оце ж таке, таке ж саме. Кроватка. О, ва! Тут же написано лем. А це ноутбук. Ну, я так поняв, це і ще одна кровать. Це сральник. А це що? Це ще одна комната. А, все, стіна. Вау. А що це в нас буде, интересно? Та стіна. ТВ, вау. А ну таке саме. Зря я бабло трачу, зря. Ой, зря я бабло трачу. Ой, зря. Ой, та я случайно, я не хочу бабло тратить, а воно тратиться, да ладно. <laughs> Випустіть. А! Понятно, представляєте, зирте. Кукуріку! Тик-дик, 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 тик-дик. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ти що? Тут ти запіпікало мене. Воно мене запіпікало. Чокнутий. Все? Все? Другий этаж уже все. Як так быстро? Ой. Я даже й не замітив. У мене ще є 100 гривень, можу піти сюди. Вниз. Вниз. Що за таке стіна? Понятно. Ладно, а на цьому все. Всім пока.